Спите на старому матраці або дивані, так? Прокидаєтеся вранці, а спина болить, як після важкої роботи. Ви вже давно плануєте змінити ліжко, але весь час не вистачає грошей?
Настав час подарувати собі хороший сон і зекономити гроші. Відкрийте для себе Dormeo Сієна. Тільки до десятиріччя Dormeo лімітована серія від Dormeo за ціною, доступною кожному. Тільки зараз зі знижкою сорок відсотків.
Шукайте Dormeo у супермаркетах Сільпо. Не треба міняти меблі. Просто розстеліть матрац на старому ліжку. Розгорніть та покладіть на диван. Або розстеліть його на підлозі та дозвольте дитині вільно гратися та повзати. Використовуйте його де завгодно, будь-коли. У спальні, на дивані, вдома, на дачі, для себе, для дитини чи неочікуваних гостей. Шукайте Dormeo у супермаркетах Сільпо. Додатковий матрац з піною з пам'яттю за ціною, доступною кожному. Тільки до десятиріччя Dormeo. Основа Сієна виготовлена з піни з пам'яттю та еластичного матеріалу Екоцел, який компенсує усі нерівності. Він не дозволяє тілу провалюватися та забезпечує надійну підтримку. Верхній шар виготовлений з піни з пам'яттю. Він реагує на тиск, вагу та температуру тіла. Він пристосовується до кожного вигину тіла та створює відчуття м'якості. Вам забезпечується сон з урахуванням ваших індивідуальних потреб. Дихайте вільно з додатковим матрацом Dormeo Сієна та системою AirX. Шукайте Dormeo у супермаркетах Сільпо. Все дуже просто. Бокові та нижні сторони виготовлені з тканини три D Air Mesh. Вона забезпечує максимальну циркуляцію повітря, а також запобігає зсуванню матраца з місця. Dormeo Сієна не утримує вологу та пил. Він запобігає розмноженню бактерій і пилових кліщів. Він повністю ізолює від вас стару поверхню і її нерівності, і пил. Щоночі ви спите у свіжому та сухому середовищі.
Замовляйте додатковий матрац Dormeo Сієна зі знижкою сорок відсотків. Ви можете обрати розмір, який підійде до вашого ліжка.
Шукайте Dormeo у супермаркетах Сільпо.
Лише зараз до десятиріччя Dormeo діє пропозиція на додаткові матраци лімітованої серії Сієна.
Замовляйте за телефоном, на сайті Dormeo крапка com крапка ua, в магазинах Топ-Шоп, а також шукайте Dormeo у супермаркетах Сільпо.
Додатковий матрац з піною з пам'яттю. Лімітована серія від Dormeo за ціною, доступною кожному. Тільки зараз.
Причиною болю у спині та попереку часто є незручне ліжко, але це найменша з проблем. Недосипання може спричинити головні болі, слабкість, нервозність, брак концентрації уваги, послаблення імунної системи, проблеми з серцево-судинною та травною системами. І все це через недосипання.
Не зволікайте. З додатковим матрацом якісний сон доступний кожному. Вам не потрібно міняти меблі, шукати нове ліжко, шукати місце для дивана. Просто розстеліть Dormeo Сієна і забудьте про всі ці проблеми. Ви спите комфортно і міцно щоночі. Тільки зараз, завдяки Dormeo, ви отримуєте відмінний сон та економите гроші.
Додатковий матрац Dormeo Сієна забезпечує чисте середовище для сну. Покриття оброблене Clean Effect, надійним захистом від бактерій та пилових кліщів. Можете просто покласти його на підлогу і ні про що не переживати. Dormeo Сієна компенсує усі нерівності та незручності. Ви ізолюєте себе від пилу та бактерій, накопичених у старому ліжку. Шукайте Dormeo у супермаркетах Сільпо.
Тепер ви можете дозволити собі це, не сумніваючись, але поспішайте, знижка діє лише на лімітовану серію.
Не треба міняти меблі. Тепер є просте рішення для бездоганного сну. Додатковий матрац Dormeo Сієна. Просто розстеліть його на ліжку, покладіть на диван, візьміть у намет чи машину. Немає місця вдома? Згорніть його та сховайте у диван. Завжди беріть його з собою. Шукайте Dormeo у супермаркетах Сільпо. Коли ви звикаєте до бездоганного сну, ви стаєте більш вибагливим. Ви спите добре завжди і всюди із додатковим матрацом Dormeo Сієна.
Додатковий матрац з піною з пам'яттю за ціною, доступною кожному. Тільки зараз Dormeo Сієна зі знижкою сорок відсотків. Тільки на лімітовану серію. Поверніть собі хороший сон. Обирайте один із стандартних розмірів і замовляйте прямо зараз. Адже ця пропозиція лімітована. Тільки зараз ви можете придбати Dormeo настільки вигідно.
Замовляйте за телефоном на сайті Dormeo крапка ком крапка ю а, в магазинах Topshop, а також шукайте Dormeo у супермаркетах Сільпо.
Додатковий матрац Dormeo Сієна з піною з пам'яттю. Лімітована серія за ціною, доступною кожному. Тільки до десятиріччя Dormeo.